От бачите, є от тут от така вушка, це суха має бути. І тут ще корешок, цей сухий. Люди хочуть, щоб був цей. Ні, це неправильно, бо якщо він йде з землі, він має мати питання вологу. От бачите, от є такі от насіння, бачите? От раз, він зайшов, він буде портити вже цей кавун, бачите? Коли пуза жовта, якщо пуза буде жовта, він буде солодкий і не є темний. Бо цим теж.
Це вже стиглий?
Да, це він стиглий. Так, якщо звук він такий відкритий, значить він не добрий, він перестивший вже. Має бути як барабан, тобто він щоб був не як пустий ящик. Тут і тут. Бачите, оцей бур'ян, наприклад, вони перегорають на сонце. Бачите, от дивіться.
А це хороший звук чи ні?
Да. І знову, бачите, тут вушка тільки що впав, і цей вусик. Потрібно, щоб взяти так на руки і так раз, щоб він розпався. Цей має бути, якщо він буде сухий, він не получає вітаміни. Отак раз, на бочок, отак раз. І
Оу.
Бачите?